У цій емоційній історії ми поринемо у світ Василя, чоловіка, який переживає розчарування, зраду та втрату, але знаходить у собі сили для нового початку. Після того, як його кинула дружина Наталя, Василь жив у постійному ритмі самотності та болю, поки несподівана зустріч із молодою жінкою Оленою та маленьким Іваном не відкрила перед ним нові горизонти. Дізнайтеся, як доля веде його до шляху тернистого і до відродження, як він бореться з минулим та знаходить надію у несподіваних зустрічах. Але тепер давайте все по порядку. Василь вже не перший раз дивився на себе у зеркало. Він обіцяв собі, що потрібно прибратися, але ці думки виникали лише вранці, коли він збирався на роботу, а ввечері, повертаючись додому, він швидко випивав пляшку білої і давав у сон. Він жив саме в такому ритмі вже рік, а можливо й трохи більше, відтоді, як його кинула Наталя і поїхала за кращим життям у місто. Василь познайомився з дівчиною на дискотеці у сусідному селі. Раніше він її ніколи не бачив. Дівчата не цікавилися ним, адже він був відомим. До того ж він працював на фермерському господарстві, яке, як зараз модно було називати, було колгоспом, що раптом перетворився на приватне володіння. Василь добре заробляв, адже його вважали ледве не найкращим трактористом, водієм і комбайнером. На господарстві не було такої техніки, на якій би він погано працював. Чоловіки зітхали, кажучи, що будь-який метал Василя слухається. Він жив разом лише із своєю бабусею, яка його виховувала, але померла. Щойно йому виповнилося 18, ніби спеціально дожидаючись, щоб ніхто не припускав, що хлопець після закінчення навчання повернеться до села, а він повернувся, придбав великий будинок, працював як прокажений, не звертав уваги на дівчат і твердо вирішив спочатку встати на ноги, щоб не було соромно приводити додому дружину. Він ще з дитинства знав, що таке не доїдати і не досипати, адже бабуся завжди економила, і в будинку було дуже холодно, але коли він уперше побачив Наталю, так майже зійшов з розуму. Шлюб склали швидко, і хлопець був неймовірно захоплений нею, а ще більше тим, що нарешті можна було покинути багатодітну сім'ю, де вона була найстаршою і змушена була постійно допомагати.
Василь її сильно балував, купуючи такі наряди, яких у селі ніхто ніколи не бачив. Вона звикла до всього найкращого, господарством не займалася, бо її руки були ніжними через важку і численну роботу, а також тому, що Наталя почувалася прекрасно. Прожили вони так 3 роки. А одного прекрасного дня Наталя різко сказала: «Вась, як довго ми ще будемо тут сидіти? Усі люди розвиваються, переїжджають до міста, а ми тут у селі загинемо». Василь тоді навіть не розумів, про що вона. Він відповів: «Я ж ніколи не говорив, що хочу в місто, а ти ніколи не говорила, що хочеш в село. Звідки раптом такі розмови?» – запитала вона. «Я точно не хочу прожити все життя, загинувши в селі. Сподіваюся, ти не збираєшся мене змушувати робити це», – відповів він. Не стримавшись, Василь першим образив свою дружину і пішов. Згодом вони помирилися, але вже до подальших розмов не поверталися. Через 3 тижні, коли Василь повернувся з роботи, Наталі вже не було. На столі лишилася лише записка, в якій вона писала, що зустріла людину, яка її розуміє, з якою житиме в місті, а також зазначила, що забрала гроші, які Василь відкладав у скриньку, як компенсацію за те, що найкращі роки вона провела з ним. Після того Василь змінив свій спосіб життя. Спочатку він розпродав усе господарство, а потім і занедбав будинок. Ніхто навіть не підозрював, що з ним відбувається. А згодом чутки почали розповсюджуватися. Він ходив на роботу, але отримував лише пару зауважень через запах алкоголю. Якось після розмови з начальником, замість півлітру він випив відразу 2 пляшки. Василь знову зітхнув і оглянувся. О, як хотілося б закрити очі на це все. Кілька разів він навіть намагався прибиратися, але першого разу він натрапив на заколку Наталі, а другого на їхній весільний альбом, тому кинув цю справу. Вийшов на вулицю, він відчув холод. Мороз був таким, що ніс щипало. Знову доведеться попрацювати, щоб запустити свій трактор. Він згадав, скільки разів сварився з начальником через те, що сторож не топив трактор у гаражі. «Вибачте», – подумав він. На вулиці було ще темно, і Василь ніяк не очікував почути незнайомий голос у цей час, тим більше у своєму дворі. Він різко обернувся. Перед ним стояла жінка чи дівчина, а за нею стелився Великий туман, де була дитина. В тому тумані. «Господи, що ви тут робите у такий холод ще й з дитиною?» – запитав він. Жінка, невизначено знизуючи плечима, відповіла. «Так сталося. Чи не підкажете, чи можна у когось знайти притулок на деякий час? Маленький Іван зовсім втомився, тільки грошей у нас немає». Василь намагався розгледіти її обличчя, здавалося, вона зовсім молода, хоча міг помилитися. Знаючи своїх односельчан, він припустив, що вони швидше зателефонують участковому, ніж приймуть бездомну людину. Просто Василь кинув швидкий погляд на дитину, який, притулившись до жінки, був не більше 5 років. Поглянувши на годинник, він зрозумів: ні, ніяк, якщо він запізниться, всі одразу подумають, що це через п'янство. Сунувши руку в кишеню, дістав ключі від дому і сказав: «Ось, беріть, ідіть до мене додому, я повернуся після 6-ї. У мене тепло, якщо замерзнете, можете розігріти піч. Їжі теж має бути». «Ну, має, бо Бог знає, у мене тут безлад, а часу немає. Тож не висовуйтеся надто на вулицю, а то до вас буде багато питань». І, не гаючи часу, він побіг стежкою у напрямку гаражів, віддавши ключі незнайомій жінці. День пролетів швидко, але ввечері неспокій знову накотився. За звичкою, коли він повертався повз магазин, Василь не зупинявся. Узяв незмінну півлітру, правда, доповнивши її кількома цукерками, не впевнившись, що на ньому ще там всі будуть на нього чекати. Можливо, у будинку горіло світло. Це було настільки незвично, що Василь відчув дивне стиснення в грудях. Обережно наблизившись до вікна, він зазирнув у середину. Обличчя його сповнилося, він бачив лише частину кімнати, але цього вистачило, щоб зрозуміти. Там панував ідеальний порядок. Все було акуратно та чисто. На дивані під пледом сиділа молода жінка і поруч із нею хлопчик, який разом розглядали якусь книжку. Василь задумливо зітхнув. Колись, коли ще була надія, що Наталя подарує йому сина, він накопичив усі дитячі книжки, але тепер вони просто збирали пил біля дивану. Поки коли його дружина виїхала, він хотів їх викинути, та рука не піднімалася. До того ж, в будинку витікав знайомий запах домашньої їжі, який змусив його невідчужено вдихнути з насолодою. Молода жінка раптом підскочила, коли він увійшов, і з червоною щічкою сказала: «Доброго вечора. Перепрошую, ми з Іваном трохи займалися господарством, я вже приготувала вечерю». Василь здивовано зупинився. Він зовсім не уявляв, що жінка, якій він так допоміг зранку, може бути такою милою. Він би не відмовився поїсти, адже вона виглядала справді голодною. Вона швидко приєдналася до столу, а Василь, майже роздягаючись, спрямувався до хлопчика, простягаючи йому руку. «Іване», – посміхнувся малюк, обережно простягнувши свою ручку. Адже маленькі так люблять солодке. Хлопчик подивився на жінку з невизначенням виразом, та вона ледве помітно кивнула, і тоді дитина взяла ласощі. Василь сів за стіл, вдихнув аромат гарячого борщу і навіть заплющив очі від насолоди. Лише коли тарілка спорожніла, він подивився на гостю, яка чекала його слів. «Це неймовірно смачно», – усміхнулась вона. «Дякую», – сказала, – «мабуть, нам потрібно рухатися далі, адже ми вже зловживаємо вашою гостинністю». Василь здивовано підняв брови. «А ви поспішаєте кудись?» «Ні, нам немає куди поспішати», – відповіла Олена. Через деякий час, коли він повернувся додому, Василь побачив їх під деревом за 5 кілометрів від села і різко затормозив, кинувся до них. «Олено, що ти твориш? А про себе не думаєш?» – запитав він. Олена, riдаючи в його обіймах, сказала: «Зрозумій, я кажу, що я твоя дружина, що ти мене любиш, і ще додала, що такі, як ми, взагалі не мають права на життя. Це такі мої мрії». Вона ще багато говорила, а Василь думав лише про те, що ніколи так і не може статися. Коли потік сліз трохи стих, Василь рішуче промовив: «Завтра подамо заяву. Я буду за вами стежити, щоб ви нічого не натворили». Олена не стала заперечувати, але лише міцніше притиснулася до нього. Іван усміхнувся і запитав: «Ти ж будеш моїм татом, так?» Малюк на хвилину подивився на нього, потім обняв його і свою маму. У той день, коли вони оформили всі стосунки, до них завітали гості – мати Олени та її чоловік. «Ну, доброго здоров'я, Іване. Швидко збирайся, нам уже пора додому, а цього гуляча, сподіваюся, визначать, куди треба», – промовили вони.
Олена почервоніла, а Іван притулився до неї. Василь став і запитав: «Хто ви такі, що з'являєтесь у моєму будинку без стуку?» Жінка кинула на нього пильний погляд і відповіла: «Це мої батьки, мабуть, вони вам щось сказали, не вірте кожному слову». На мить стало тихо, а потім знову задзвонили двері. Вийшов молодий чоловік матері, і вона кинулася за ним слідом. Їм було складно, але вони наскільки полюбили один одного, що жили довго і щасливо, а малюк підростав разом з ними, радіючи і посміхаючись, коли згадували ці всі історії, немов би це були просто гарні минулі спогади.